Обстріли F P V-дронами, кабами, Ер Ес Зе Ве та іншими видами озброєння. Такі реалії прикордонного Глухова. У прифронтовому місті його жителі мають бути готовими до всього, каже хорунжий третьої окремої штурмової бригади Олександр Мірошниченко. Тому насамперед радить землякам пройти курси з тактичної медицини.
Я не бачу у глухівчан, що вони ходили з турнікетами, як є в прифронтових містах, у цивілів, у, ну, цього немає. Немає ос-, немає навіть базової освіти по наданню першої медичної допомоги у глухівчан. За два роки, я вважаю, мали всі громадські організації, всі організації державні пройти всі курси на рівні хоча б марчу. Я раджу глухівчанам сходити всім на курси по першій медичній допомозі. Вони є в місті Глухові, декілька організацій їх точно надають. Як тільки в Глухові все це відбулося, я відразу порадив своїм колегам в заповіднику, і вони хоча б основу, як користуватися турнікетом, тампонадою, вони пройшли.
Також військовий наголошує на необхідності мати під рукою індивідуальну аптечку. Однак підкреслює, лише носити її мало. Треба вміти нею користуватись, як мінімум накладати турнікет чи тампонувати рани.
Воно не займе у вас великої, великого місця у ваших сумочках, у ваших е, машинах, е, ваших, просто навіть в машині відкрити аптечку, подивіться, що там, щоб ви, навіть якщо вас не поранять, щоб ви могли е, комусь швидко надати першу невідкладну медичну допомогу. Тому що помирають не від осколків, а помирають саме від того, що ти витікаєш. Ти витікаєш і все, ти втрачаєш час. Поки приїде медичка, поки тобі медики нададуть допомогу. От. Не нехтувати цим. Коли
На основі цього Саша згадав про власну ситуацію, яка сталася з ним під час прогулянки. Він став свідком Д Т П, коли автомобіль збив хлопця-підлітка. Каже, що тоді в паніці люди збіглися до місця події, але ніхто не знав, як допомогти. У хлопця було два відкритих переломи, а у водія та людей довкола не було з собою аптечки.
і пробігся по хатам у людей, до одних підійшов, до других. Ну, реально, в, у людей в хатах не було ні бінтів, ніяких перев'язувальних матеріалів. І так вийшло, що в одній хаті е, було дві дівчинки. Я не знаю, як, яким чином у них була військова аптечка, можливо, їхній батько чи брат служить, можливо, у них квартируються військові. Але ці дві дівчинки винесли мені аптечку. Чесно, у мене була настільки радість, що, <laughs> що я можу свої навики примінити в, в цивільній сфері. Тобто от лежить хлопчина, стікає, Чекаємо медичку там хвилину, другу, п'яту, десяту, а ну, і всі просто гуртуються, всі знімають відео, а хлопці, ну, ніхто не може надати первинну медичну допомогу. Да, воно, звичайно, ем, ну, виглядає якось смішно, але насправді, ну, це не так, не так довго надати. Швидко надав, затампонував, замотав і все, і чекаєш, коли приїдуть вже спеціалісти, заберуть і, і полагодять його.
Також глухівчанин зазначає, що не потрібно нехтувати повітряною тривогою, але якщо вже опинилися на вулиці, то знати, що робити в такій ситуації, вкрай важливо.
Звичайно, якщо ви чуєте якийсь незрозумілий звук, зменшуйте розмір свого тіла, падайте на землю, шукайте будь-які укриття. Це може бути бордюрина, це може бути а, та що завгодно. Просто зменшуйте розмір свого тіла якомога менше і ховайтеся в якийсь закуточок. Тому що буває так, що воно поруч прилетить, осколки пройдуть саме от на висоті півтора метри, і, а трошечки нижче осколків не буде. От. Ну, а, а, а те F P V, звичайно, що дивіться ролики, дивіться, як від них втікають хлопці, як вони їх виснажують, бігаючи від них. І, звичайно, що шукаєте також прихистку, тому що управління F P V – це досить складна річ. Звичайно, що він не може пролетіти через дерева, він спеціально за вами він не полетить в приміщення. Ну, і все, звичайно, залежить від заряду, що туди упхали. Тому що, ну, якщо там щось серйозне, то ні дерево, ні приміщення, ну, воно від ураження не врятує, але зменшить ризики потрапляння у вас осколків.
Крім того, за словами військового, необхідно посилити інформаційно-просвітницьку роботу в Глухові, бо її не вистачає.
Не просто наповнювати простір, що от десь іде війна, от е, когось з хлопців привезли е, загиблим, давайте прийдемо, е, прийдемо на поховання. Ні, то треба постійно прокачувати, що от у нас є Росія, вона є ворог, ворог номер один, і від неї можна очікувати е, всього.
Зважаючи на загострення ситуації на Сумщині і, зокрема, в Глухові, Саша зазначає, що єдиний спосіб захистити мирних жителів – це відсунути лінію фронту якнайдалі від кордону.
Як це відбувається на Курському напрямку? А, да, Росія робить все, аби кошмарити цивільних, але о, пересунення кордонів о, бойових дій на територію противника, воно убезпечує о, хоча б від мінометного і артилерійського вогню наші міста. Росія хоче вбити не військових, Росія хоче вбити кожного з нас, всіх українців хоче вбити. Від маленької дитинки до, до старої, знищення наших сел, де лишилися пенсіонери. Ви маєте це розуміти, що Росія нікого жаліти не буде. Тому треба дбати про себе.
Ну, це такі от порубкові рештки. Те, що залишається після проведеної рубки. Оце такі гіляки.
Головний лісничий філії Шосткинського лісового господарства державного підприємства «Ліси України» Петро Балабон показує те, що лишилося після заготівлі деревини. Порубкові рештки, про які він каже, відповідним розпорядженням Кабмін дозволив збирати жителям прикордоння, а саме Шосткинської, Глухівської, Есманської та Шалигінської громад.
Якщо взяти по території Шосткинської громади, це чотири лісництва: Миронівське, Воронівське, Собицьке і Шосткинське лісництво. По території Глух... Глухівської громади це Баницьке лісництво. По території Есманської і Шалинської громади це Червонянсько-Шалинське лісництво.
Збір деревини після лісозаготівлі для людей безкоштовний, але є певні умови та дні – вівторок та четвер.
Порубкові рештки збираються на рубках, які на всіх видах рубок. Мається на увазі і на суцільних рубках, де от ми зараз знаходимося, це суцільна рубка, головне, головне користування цього року. Так само є інші рубки, є санітарні рубки, прохідні рубки, прорідження, рубки прорідження. І на цих рубках, там, де провелися рубки, залишаються там порубкові рештки є. Збір цей можна проводити без використання бензо і електроінструментів. Мається на увазі, це повинен бути ручний інструмент. Ну, жовка, сокира.
Щоб зібрати порубкові рештки, спочатку треба звернутися у відповідне лісництво. Його працівник покаже ділянки, де можна взяти деревину. Зібране треба скласти в певному місці, щоб після завершення обміряти.
Є в нього ка пе кашка, ну, персональний маленький переносний комп'ютер. Він забиває функцію порубкові рештки, виписує ярличок і дає бірочку для провоза. Люди забирають і везуть, щоб в них була законна підстава перевести їх додому, де вони там вже ж будуть їх використовувати.
Як розказує головний лісничий, попит на порубкові рештки серед населення є, адже не всі можуть дозволити собі купити дрова. Водночас, якщо люди забиратимуть деревину після лісозаготівлі, це допоможе і підприємству.
Тому що цю деревину для того, щоб посадити тут за лісосіку, значить, щоб засадити тут посадку, ми оці купи будемо їх спалювати. От. Ми несемо додаткові затрати. Якщо люди зацікавились, хочуть прийти заготовити, хай прийдуть заготовлять собі заберуть.
Однак відвідувати ліси треба, враховуючи безпекову ситуацію на прикордонні.
Наприклад, взяти там Шалинську громаду чи Есманську громаду, да? От, там, де проходять бойові дії, де падають і безпілотники, і фаби, і багато Ну, небезпечних предметів є.
Саме тому, ще раз наголошують лісівники, самостійно ходити за деревиною не варто. Спеціалісти покажуть безпечні місця та допоможуть охочим.
Попри непрості часи та зовнішні виклики, глухівські підприємиці б'юті-сфери продовжують свою роботу. Кажуть, місцеві хочуть бути доглянутими, а значить, життя триває. Однією з тих, хто працює на прикордонні, є Маргарита Орлова. Вона власниця студії епіляції масажу. Починала свою справу двадцять років тому з кабінету вдома. Та за роки наполегливої роботи орендувала студію та набрала персонал. До початку оголошення евакуації з Глухова під керівництвом Марго були шість майстринь. Нині лишилося троє.
Два місяці ще назад у нас обслуговування в день було десять п'ятнадцять вісімнадцять дівчат. Зменшилось десь на треть, але ми зараз працюємо десь три, чотири, п'ять, шість в день. Ми все ж таки, хто залишився, і я не маю права нікуди уїхати. Справа в тому, що в мене послуга, особливо лазерна епіляція, це регулярна процедура, яка потребує вкладання коштів, і якщо ми її перериваємо, повертається назад небажаний результат. І тому треба регулярність візитів. Тому ті, хто залишилися, я маю перед ними відповідальність працювати далі.
Серед клієнтів студії є як жінки, так і чоловіки. За останні кілька тижнів навіть додався десяток нових людей. На процедури записуються глухівчани та жителі сусідніх населених пунктів. Півроку тому приїздили навіть люди з Середина-Буди, де тоді обстріли порівняно з Глуховом були набагато інтенсивнішими.
В той час вони трошки розвіювалися, і їх покидав трохи страх на цей час, коли вони були у нас.
Як розказує підприємиця, під час роботи вони чують, як лунають вибухи, тому слідкують за оперативною обстановкою, щоби знати, коли йти в укриття.
Як тільки бачимо в телеграмі посил до цього, ми виходимо в підвал. Деякі клієнти кажуть, що ой, ви йдіть, я почекаю. Я кажу, ні. Я внесу за вас відповідальність, поки ви знаходитесь в стінах нашої студії, тому, будь ласка, коридор або підвал, ми виходимо. Все пройшло, затихло, ми отримали повідомлення, отримали повідомлення, що все, Господи, прости, впало. І ми продовжуємо процедуру надалі. Ми закінчуємо її. От, і стараємось, намагаємось якось настрій підтримувати і не впадати в паніку.
Загалом Марго налаштована оптимістично і таким настроєм заряджає всіх довкола. Зізнається, виїхати з Глухова погодиться лише якщо евакуюються всі її клієнти та клієнтки, і ситуація буде критичною.
Ви знаєте, мене не страшить десь починати, я це вмію. Переходячи із студії в студію, я трошечки розумію, як мені починати, як мати рекламу, як зараз проводити колаборацію з блогерами, з дівчатами, які активно ведуть Інстаграм. Це мене не лякає. Мене лякає те, що я створила тут куточок своєї краси для дівчат, і те, що я приношу задоволення своїм клієнтам. Мене лякає те, що я покину своє місце, де вже веду практику багато років. Моя душа вложена вже тут давним-давно, і як би там не звучало, як, як кажуть мої рідні, я хвора. На свою справу я хвора.
І мене не покидає думка, що тут все владнається.
Неподалік студії попередньої героїні Маргарити працює інша – нігтьового сервісу. Її вже під час повномасштабної війни заснувала глухівчанка Тетяна Опенько. Вона займається манікюром дев'ять років.
Починала працювати вдома, як це зазвичай буду робити тільки подружкам. Там мама щось допомогла, купила якусь лампу, щось зі стипендії відклала. І потихеньку так почалось. Спочатку це було просто для себе, а потім це вже більш професійно почала займатися цим.
Із першими труднощами в роботі Тетяна зіштовхнулася, коли почалися вимкнення світла. У її праці без електроенергії ніяк, тож довелося адаптуватися до нових реалій.
Коли я працювала сама, якби я підлаштовувалась під графіки. Але коли вже взяла майстра, це ми купили акумулятор. Хотілося б генератор, звичайно, але для двох майстрів якби це було нерентабельно, ми купили акумулятор, інвертор, все це зробили швиденько за день і на наступний <laughs> день вже почали без світла працювати.
Нині у команді підприємиці вона та двоє дівчат, декотрі виїхали з міста після загострення безпекової ситуації.
Або такі іменно такі, <laughs> ночі тяжело казати, два дні, це один.
Натомість зайшли нові майстрині. Таня каже, працюють попри все.
Навіть коли, пам'ятаю, після того, як були масовий обстріл Ес Те О, потім наступний день атака дронів, майстер мій в той день, коли була атака дронів, працювала. В принципі, ми як працювали, так і працювали. Звісно, було в планах переїхати, забрати студію, але ж нове місто – це е, нова локація, і просто знайти нових клієнтів буде дуже важко. <laughs> Це зовсім все, і це потрібно немаленькі кошти на це. Тому ми вирішили тут залишитись.
Та все ж клієнтів у студії поменшало.
Люди ходять, але в нас дуже багато клієнтів, які повиїжджали, і воно помітно по базі, тому що в основному у нас були постійні клієнти, особливо по моїй базі, я працювала тільки з постійними клієнтами, у мене дуже багато людей виїхало, у дівчаток завжди були нові клієнти, але все одно відчувається. У нас, наприклад, запис був завжди на три тижні вперед. Зараз у нас ми можемо навіть знайти на завтра віконце. Ну, відчувається, що людей дуже багато виїхало, або люди просто познімали манікюр і не роблять його.
Перед активними обстрілами міста підприємиця мріяла розширити студію.
Просто, да, потім інвентор.
Від цього не відмовляється навіть зараз, але буде робити все, зважаючи на обстановку довкола.
Якщо я вже вирішила залишитись тут, працювати далі тут, то якби куди тікати, що робити? Далі працюємо. Панікувати я не бачу сенсу, тому що життя продовжується. Як то кажуть, якщо така доля, то така доля. <laughs> Ну, працюємо.
Лишається працювати в Глухові й тату-майстриня Маргарита Палащенко. Свою справу вона розвиває протягом трьох років. На початку кар'єри, згадує, заробляла лише на розхідні матеріали. Згодом дійшла до рівня, коли запис клієнтів і клієнток був на місяць уперед.
Да-да-да.
Із почастішанням обстрілів міста охочих прикрасити своє тіло татуюваннями поменшало, але нині все налагоджується.
Раніше в мене запис взагалі був на місяць вперед, а зараз, на жаль, на неділю, <laughs> може менше. Ну, Ну, зараз більше вже, вже трішечки записів, бо чуть-чуть все, ну, стихло і, в принципі, люди набираються потрошки.
Маргарита каже, влітку й сама виїжджала в столицю на тиждень. Навіть були думки перебратися кудись у спокійнішу область, однак врешті вирішила бути вдома.
Ну, тут хлопець мій, <laughs> друзі, не знаю, поки не хочеться виїжджати нікуди.
За день у тату-майстрині може бути двоє чи троє клієнтів. Усе залежить від розміру та складності малюнка. Щодо сюжетів, то, каже Маргарита, з початком повномасштабної війни люди часто роблять щось на згадку про рідних.
І далі, далі все
Також популярні патріотичні зображення.
татуювання з родичами, наприклад, контурні такі татуювання, от дають фотку, ти її обводиш по контуру і б'ють татуху. Милі, сімейні татушки. Багато татушок на тему воєнних дій, от, всякі е, воєнні люди, там, наприклад, стоять з, з цими всіма. Вишиванки дуже часто роблять.
У серпні, коли Глухів активно обстрілювали, одна з клієнток майстрині обрала тату на пам'ять про рідне місто.
Вона е, захотіла закарбувати на своїй шкірі е, наше місто, е, тому що вона дуже за ним сумує, коли ну, зараз вона виїхала і багато часу вона проводить поза містом. От, і вона вирішила на згадку закарбувати тут татушечку милесеньку таку, е, ну, Глухів, і тут достопримечательності всякі. От.
Загалом усі три майстрині сходяться в одному. Допоки на їхні послуги є попит серед глухівчанок і глухівчан, вони й надалі розвиватимуть бізнес у рідному місті.